Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, яку максимальну кількість КВЕД можна додавати на ваш ФОП. КВЕД – це абревіатура, яка означає класифікатор видів економічної діяльності. Це довідник, який містить перелік видів діяльності суб'єктів господарювання та присвоєних їм цифрових кодів. Знайти його можна, наприклад, на сторінці Державної служби статистики Держстат. Держстат використовує КВЕД як інструмент збору статистичних даних, однак чіплятися до зареєстрованих КВЕД люблять податківці. Перед реєстрацією ФОП обов'язково потрібно визначитись з коректним типом діяльності, яку плануєте здійснювати. Зареєстрований код КВЕД дає можливість ФОП по даному виду діяльності обкладатися податком як підприємець, а не як звичайна фізична особа. Якщо ФОП починає здійснювати підприємницьку діяльність за іншими невказаним кодом, то наслідки залежать від того, на якій системі оподаткування він перебуває. Скільки їх можна зареєструвати одночасно, обговоримо, але після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за п'ятдесят гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, зазвичай при реєстрації держреєстратор приймає не більше шести видів діяльності за КВЕД. Якщо вказали код КВЕД і по факту не ведете по ньому діяльність, наслідків ніяких. Взагалі ж максимальну кількість КВЕД для ФОП законодавчо не обмежена. Сучасний бланк заяви на спрощену систему оподаткування передбачає можливість вказівки аж двадцяти двох кодів КВЕД, а форма один на реєстрацію ФОП – двадцять. Однак потім їх можна при необхідності додати через ту ж систему Дія, при тому у будь-якій кількості. Бажано добре продумати набір кодів КВЕД при реєстрації і вказати перспективні або суміжні види діяльності, так як вказівка КВЕД ні до чого ФОП не зобов'язує. Пам'ятайте, що для всіх ФОП, незалежно від системи оподаткування, заборонені такі види діяльності, як фінансові послуги, організація телебачення і радіомовлення та операції з металобрухтом, тому їх додавати не потрібно. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.